Привіт! Сьогодні я хочу показати тобі декілька секретів, як швидко можна обчислювати значення деяких виразів. Я знаю, що не усі вміють і люблять рахувати, тому що вважають це такою сумною, нецікавою справою. І ще дуже часто використовують калькулятор. Але я зараз покажу такі прийомчики, і якщо вони тобі сподобаються, ти зможеш легко виконувати деякі дії. Для цього тобі знадобиться вміння множити на два і ділити навпіл, додавати, множити деякі числа, тобто простенькі такі дії, і за допомогою них ти зможеш виконувати більш складні. А ще зараз ми будемо разом з тобою розбиратися в цих прийомчиках, і я запропоную велику кількість практики і скажу, як ти зможеш це виконати. Ну що, домовилися? Починаємо. Дуже часто в житті потрібно множити деяке число на нуль цілих п'ять десятих. Наприклад, коли ти в магазині купуєш пів кіла цукерок, або коли тобі потрібно порахувати вартість набору пів метра ткані на спідничку і так далі. Частенько таке зустрічається. І я знаю, що множення на десятковий дріб погано заходить. Пропоную замінити множення числа на нуль цілих п'ять десятих діленням того ж самого числа навпіл. А ділити навпіл мають вміти швиденько усі. Чому так можливо? Чому? Пояснюю. Якщо деяке число А ми множимо на нуль цілих п'ять десятих, то згадаємо, що нуль цілих п'ять десятих то є одна друга. Якщо ми число множимо на одну другу, тоді можна записати А в чисельнику, два в знаменнику. А дробова черта, згадай, це є знак ділення. Тоді це є А поділити навпіл. Тобто множення будь-якого числа на нуль цілих п'ять десятих можна замінити діленням цього числа навпіл. Зрозумів? Працюємо. Я зараз це правило підкреслюю, його доведення, ну це можливо і не робити було, просто запам'ятати цей прийомчик. І працюємо. Наприклад, чотирнадцять множимо на нуль цілих п'ять десятих. Що швиденько робимо? чотирнадцять ділимо навпіл, це буде сім. До речі, я зараз це записую, але це можна і не писати. Ти можеш робити це швиденько і усно. Скажи. п'ятдесят три множимо на нуль цілих п'ять десятих. Так. Якщо парне число ми ділимо навпіл, от в попередньому прикладі чотирнадцять, це дуже легко. Як п'ятдесят три поділити навпіл? п'ятдесят поділи навпіл, це буде двадцять п'ять, і три поділи навпіл.
Так, три гривні поділити навпіл, або ще, я кажу, покласти в дві кишені порівну, це буде по гривні п'ятдесят. Гроші вміють ділити навпіл, ще множити на два, дуже ловко усі. Я запевняю вас. Тоді двадцять п'ять і одна ціла п'ять десятих це буде, порахуйте, двадцять шість цілих п'ять десятих. Давайте ще поясню це більш детально. І так, п'ятдесят три – це п'ятдесят та три. п'ятдесят поділивши навпіл, отримаємо двадцять п'ять, а три навпіл – це буде одна ціла п'ять десятих, півтора. Разом ці два числа нам дадуть двадцять шість цілих п'ять десятих. Це не потрібно записувати, це все швидко відбувається усно. Я впевнена, що це усі вміють робити. Але якщо ви цього не можете робити, то спробуйте декілька разів повторити ці справи і виконуйте періодично як зарядку для мозку. Це дуже корисна річ. Йдемо далі. Візьму тепер тризначне число. Наприклад, сто двадцять дев'ять помножу на нуль цілих п'ять десятих. Ділю навпіл. сто двадцять навпіл буде шістдесят, дев'ять навпіл чотири цілих п'ять десятих. Тоді я маю шістдесят чотири цілих п'ять десятих. Ти зрозумів? Скажи, це легко. Але ці навички, те, що ми зараз з тобою розібрали, потрібно закріпити, повторивши якомога більше разів. Для цього я пропоную задачі для самостійної роботи, виконай самостійно, а ще я запрошую тебе прийти на мій сайт. І на моєму сайті ти зможеш перевірити себе, тут буде маленький тестик, наскільки ти правильно це виконуєш. Тільки прошу, не використовуй калькулятор, роби це усно. Це, впевнена, буде дуже цікаво. Перевір себе обов'язково. А ще я тобі запропоную домашнє завдання. Потрібно все закріпити гарненько, так, щоб це залишилося в твоїй пам'яті надовго. І там буде таємний код перевірки. Тому, якщо ти зрозумів, я запрошую тебе закріпити це все. Йдемо далі. Ще ми поговоримо про ділення числа на нуль цілих п'ять десятих. Я пропоную замінити ділення будь-якого числа на нуль цілих п'ять десятих множенням цього числа на два. А множити на два, впевнена, всі вміють і вміють робити це дуже швидко. Чому так? Нагадую тобі, що ділення на нуль цілих п'ять десятих я можу записати як число А поділити на одну другу. Да, до речі, на моєму каналі МАТЕМАТИЧКА вже є відео, де я розповідаю про схожі прийомчики і навіть буду показувати більшу кількість з них, ніж зараз. І ще я розповідаю, як перевести десятковий дріб звичайний, як перевести навпаки звичайний дріб десятковий і дуже багато корисних речей. Зараз я просто намагаюсь тобі відкрити ще деякі секрети. І так, А ділимо на одну другу. Згадай, ділення ми можемо замінити множенням і дріб одна друга перевернути. Що це означає? Чисельник поміняти місцями зі знаменником, тобто помножити просто на два.
Дві перших – це буде просто двічка. Отже, я довела, що ділення будь-якого числа на нуль цілих п'ять десятих ми можемо замінити множенням цього числа на два. Множити на два, впевнена, всі вміють швидко і роблять це легко. Але давай тренуватися. чотирнадцять ділимо на нуль цілих п'ять десятих. Чим замінюємо? чотирнадцять множимо на два. Спочатку попишу, а потім не буду цього робити. чотирнадцять на два – це буде двадцять вісім. десять на два і чотири на два – двадцять вісім. Ці навички, я впевнена, є в кожного. І це не складно робити. Далі п'ятдесят три поділимо на нуль цілих п'ять десятих. А ну, зроби це швидше, ніж я. п'ятдесят три помнож на два, п'ятдесят на два – сто, і три множимо на два – це буде шість. Знову я поясню, як це я роблю. п'ятдесят три – це п'ятдесят та три, множимо на два тепер, це буде сто, і три на два – це буде шість. Разом це буде сто шість. Якщо ти вмієш швидко множити на два або додавати число, можна так само замінити множення на два, додавши це число двічі. Це дуже спростить твої обчислення. Коли це нам може знадобитися? Якщо, наприклад, на дитячу спідничку кравчині потрібно нуль цілих п'ять десятих метра, а в неї є рулон тканини, довжина якого загальна десять метрів. Вона може швидко обчислити, скільки таких спідничок зможе вона пошити з цього рулона. десять поділити на нуль цілих п'ять десятих – це все одно, що десять помножити на два буде двадцять. А ну приведи інші приклади, де використовуєш цю навичку. А ми будемо тренуватися далі. сто двадцять дев'ять поділимо на нуль цілих п'ять десятих. Швиденько, сто двадцять дев'ять множимо на два. сто двадцять множимо на два – двісті сорок, і дев'ять множимо на два – вісімнадцять. Тоді двісті сорок і вісімнадцять – двісті п'ятдесят вісім. Впевнена, що ти швидко це зробиш без калькулятора і без стовпчика. Скажи, корисна навичка. І знову я запропоную тобі не просто це відкрити для себе, а ще й потренуватися, задачі для самостійної роботи і перевір себе за допомогою тестика в мене на сайті. Це буде цікавий інтерактивчик, я запрошую тебе, зроби це. Не лінуйся в жодному разі. А ще буде домашнє завдання з таємним кодом перевірки. Отож, відпрацювали, а тепер ще варто не плутати ці два прийомчика. І я знову запрошую тебе на сайт, де буде задача на відповідність, і ти зможеш цікавим тестиком перевірити свої знання, а також заповнити пропуски в деяких реченнях. Я підлаштовую е, інтерактиви таким чином, щоб вони заходили як задачі З Н О та Ен Ем Те, а також були корисними для виконання онлайн-тестів, перевірочних тестів у тебе в школі. Я запрошую усіх закріпити ці навички на моєму сайті. Все безоплатно і доступно кожному. Два перших прийомчика ми зараз з вами відпрацювали. Сподобалось? Йдемо далі. До зустрічі!